Друзі, усім привіт! Вас вітає Тойота Сіті Плаза. І сьогодні ми зробимо огляд на легендарну, сучасну та оновлену TOYOTA CAMRY. Друзі, під капотом 230 кінських сил, двигун 2,5, передній привід. І, в принципі, ця машина комфортна та потужна на дорогах. Насправді усі знають, що гібридна технологія – це економія палива та ваших коштів. А ви знаєте, скільки складає розхід палива на цій TOYOTA CAMRY? Отож, друзі, розхід цього авто складає менше 5 літрів на 100 кілометрів. Давайте зазначимо, що це не тільки економія, а ще й екологія. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, що показує нам гібридну систему. І, звісно, тут є підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Також слід зазначити, що TOYOTA CAMRY – це не тільки про комфорт водія, а й про комфорт пасажирів на задніх сидіннях, тому що це седан бізнес-класу. Обирайте оновлену TOYOTA CAMRY в бажаній для вас комплектації в Toyota City Plaza. Довіряйте професіоналам.